Так, ну що, я вже закінчила свої такі ранкові справи. І зараз, як ви замітили, татушечка, я щось піду снідати. Зараз уже треба йти і треба брати, що одягати. Напевно, одіну сьогодні таку сукню. А, так, ми вже вийшли. Забирати мою сестру з садочка. Що можу сказати? На вулиці жарко, сукня насправді не дуже така зручна. Як я думала, зараз приходжу на свою школу. Я сподіваюся, що мене хоча б нормально чути. Фух, на вулиці просто жарі. Таке відчуття, наче тут градусів, напевно, всі тридцять п'ять, зараз десь градусів тридцять. Так, або буду знімати ще ось так. Ну, ми ще йдемо. Тут іти хвилин ще п'ять, потім підемо в Аврору, може ще якийсь магазин зайдемо, а потім прийду поснідаю. О, ну що можу сказати? Ми зайшли в Аврору. Я хочу купити собі хну. Хочу щось собі ще а, намалювати. Ну, як ви поняли, літо почалося. Але треба зараз десь її знайти. Бачиш, що десь вона. Я бачила, що десь вона є, але де вона? Зараз буду шукати. А ми вирішили поїхати на наступну станцію, бо мені треба купити хну, а тут її немає. Це так дивно, що там менше і там є. Ну, я її бачу. А тут її немає. Тому зараз поїдемо на метрошки, так буде швидше. Так, ми вийшли з метро і зараз ми йдемо шукати крилишка і в Аврору. Вона мені потрібні на завтра. Навіщо потрібні, я вам покажу вже а, в цьому ж ролику, але на наступний день. Так, ну що, ми зайшли в дитячий магазин подивитися, але немає крилишок. Це, я не думала, що буде доволі так складно знайти, знаєте, ці популярні а, штучки.
Дивно, дивно, що немає, і в Аврорі немає, і там немає. Хоча раніше можна було дуже легко знайти. Ну, ми сіли в класі перекусити, взяли булочки і ось якось так. Так, ну що, ми вже вийшли з класу і ми нарешті знайшли крилишко. Дивіться, скільки тут просто величезний вибір. Мені здається, тут просто дитяча мрія. Все, ми взяли трохи смаколиків, потім покажемо таку, можливо, розпаковочку. Ну що, зайшла в Аврору, хни немає. Хоча я бачила, ну, десь місяць тому треба було брати. О, зараз, може, ще зайду в червоний маркет. Так, я вже вдома. Зараз я буду вже снідати, обідати. У мене щось сережка. Фух, я вже заморилася, мені така жарі. Я тут трохи відпочиваю на сонечку. Так, я тут, я на місці. Продовжую далі вести свій влог. Я вже вийшла, мені треба сходити до магазину і купити крилишки. А ось, мені так воно подобається. Тому якось так. І тих хвилин двадцять. Я думаю, просто мені ще треба в простору зайти. Тому я думаю, спочатку все-таки куплю крилишки, бо якщо б я вийшла о п'ять, я би зайшла відразу типу, спочатку в простор, потім туди. Тому тільки так. Буду з тими крилишками, але що страшного. Блін, треба було одягти сюди цепочку. О, пізно подумала. Знаєте, так ідеш, і на вулиці так мало людей. Просто заміна з Києвом, в Києві ти просто не пройдеш. А тут ідеш собі, гуляєш, нікого нема майже. Так, я купила крилишки, зараз залишилось зайти в простор, подивитися вікно, якщо її немає, ну і все. Іду додому. Ну, а, я в просторі просто величезний. Не те, що він величезний, величезніший. Але мені здається, що тут немає, тому зараз запитаю і о, ну, так постійно сползаю. І якщо все-таки ні, ну буду йти додому. Бо більше я не знаю, де його можна купити. Можливо, буду якось через інтернет замовляти, але би хотілося якось відразу раз-раз купити все. А знаєте що? А я купила хну. сорок вісім гривень. М-м. Я здивувалася, що вона тут була. Мені так спочатку сказали, немає, потім такі, о, є. Дві штуки залишилось, ну я взяла просто одну для проби. Тому що мало ли, ну, типу, я не буду нею користуватися, хто його знає. Тому все, йду додому.
Так, можливо, вам буде так а, краще мене видно. А, я вже майже доходжу додому. Ще тут п'ять хвилин і буду вдома. Зараз прийду, зроблю свій мохіто, покажу вам трохи мій рецепт мохіто. Він мені дуже подобається. Я не знаю чому, але кожного разу, разу, коли я записую відео, у мене починають спадати навушники. І я не знаю, що це за фігня. Ось таке сонечко. Як мені погода подобається така погода. Я вже вдома. А зараз буду робити собі мохіто. Піду зараз візьму м'яту. Бо я дуже хочу собі мохіто холодненького, але замість лимона у мене буде... Ой, замість лайма у мене буде лимончик. Так, пробачте, будь ласка, що в мене так стоїть криво штатив, поставила як могла. Я вже зробила собі мохіто, але забула зняти, як це все робила. Виглядає, у мене він ось такий. А, він у мене зелений. М-м, доволі смачно. Так, що я додаю? Ось таку штучку. А, трохи треба ще додати. Купляла я в Аврорі. Коштувала вона десь тридцять гривень, і, ну, взагалі, її тут має вистачити аж на два літри. Але, як на мене, ну, я думаю, що ні. Далі це м'ята, це лимон і саме головне це якби спрайт. Воно виглядає таке, знаєте, зелене, можливо, йому треба трохи настоятися. Я думаю, що дуже багато додала м'яти і мало, мені здається, типу лимону. Взагалі треба взяти ще якусь трубочку, щоб це все спробувати. Бо ми не знаємо, як це все в реальності. Ні, ну взагалі, мені здається, ця штука це прикольно, бо ну все рівно, знаєте, трохи смак є якогось такого прям мохіто. Що таке зелене? М-м, ні, смачно. Але знаєте, немає льда. Треба льод. Його, на жаль, немає, немає. Треба його зробити. Мені здається, зараз я буду просто мохіто, мохіто. Я, ну, взагалі, я просто не можу жити без мохіто. Я постійно влітку роблю мохіто. Пишіть в коментарях, чи взагалі ви любите мохіто, бо я... Це просто... Так, зараз треба знайти собі трубочку, буду включу сиру, ольті, коси, я вже, напевно, другий раз за рік всього. І все, буду, це може потім повечеряю. Завтра буде знову насичений день, насичені влоги.
Взагалі, цей ролик вийде десь через тиждень. Тобто зараз у мене середа, цей ролик вийде наступну п'ятницю. Бо цю п'ятницю вийде ще ролик, і в середу хочу якось по два, по три рази на тиждень викладати ролик. Подивіться, які краще все залітою. Бо в мене якась фігня з ютубом, у мене зараз ролики менше залітають. Ну, знаєте, чим треба. Мені тут прикольно ще робити з ролик. З макіяжем. Макіяж. Ось, тому... Тому. Тому зараз п'ю мохіто. Вечерю. Що ще роблю? А, і думаю, завтра буду знову досить. Взагалі мені дуже подобається стабілізатор, але поки не дуже розібралася з ним, як він працює, ще роблю сочок. О, дивіться, що в мене ще є. У мене щось таке штука. А, мені дуже подобається. Тако. Зараз вам відкрию, прям покажу. Я буду все рівно його кушати. М-м. Він так, знаєте, це равлик типу Боб. Але воно тут такое. Знаєте, я, я раніше думала, що це не їстівна, а це їстівна, типу, пленочка. Ну, просто дуже смачно. Тому щось типу такого. Беріть, реально круто. Що можу, поки буду закінчувати, закінчувати продовжу потім, бо я ще буду пити, дивитися серіал. І зараз ми таки перемикаємося на мій серіал. Взагалі, ще пишіть в коментарях, які ваші улюблені серіали. Бо ну я, я, я реально не можу жити без серіалу Касл, хоча ну, я знаю там все, просто все, що там буде, але це просто серіал. Так, я тут просто піднялася на другий поверх, вам трохи показати. А зараз вже буду вечеряти. Ось така штучка вийшла. Зараз прям покажу, що вийшло. І я мені не дуже взагалі не сподобалося, бо біла, вона нічого, від неї толку немає.
Всім знову привітики, це вже мій другий день влогу. А сьогодні буде такий теж насичений день, але буде більш такий вечір насичений. У мене сьогодні нові сережки. На вулиці просто жарінь. А ще що я хотіла сказати, сьогодні має мені прийти одна посилочка, яку я буду відкривати. Мені прийти, ну, має прийти сукня. І має прийти один такий костюм, а, шорти, там рубашка і топ. Я дуже сподіваюся, що він прийде. Взагалі це влог буде таких моїх три дні. І я дуже сподіваюся, що буде цікаво, я дуже стараюсь вам знімати, дуже стараюсь знімати щось прикольне. У нас, коротше, груша упала. Коротше, у нас лє просто сильніший. У нас просто лє дощ, я вийшла зараз на вулицю. Так у нас все просто повалялось. А, так, у мене на голові просто. Я думала одягти сьогодні сукню. Але у нас на вулиці дощ, у нас на вулиці похолодало, тому буду одягати якісь штани. Але тепер питання, які? І я реально просто не знаю, що тепер одягати. У мене були такі грандіозні плани, просто і то, і то. А воно все просто накрилося. Ну що, ось такий мій стиль. А залишилось зробити який там макіяж. Я думаю, кушон сьогодні не буду собі наносити, бо я якось не бачу в цьому сенсу, бо ну, все рівно на машині, на вулиці дощ, не хочеться. Не подобається ця кофточка. Я така, знаєте, така стильна, типу. Так, ну що, ось так у мене стиль. Я все-таки вирішила одягти рубашку, бо на вулиці йде дощ і не дуже хочеться промокнути. Але взагалі сьогодні планувала одягти іншу. Так, у них було зараз тренування, тому після тренування вже буде свято. Хотіла вам показати, але якось так все. Взагалі тут немає інтернету, він просто не ловить. Так, зараз вже буде виступ. Так, ну що, вже все закінчили. Зараз вже будемо їхати додому. Трохи вам щось такого показала.
Ну що, ми вже замовили. Зараз вже чекаємо, коли воно буде готово. Тут повечеряємо і все. Так, я вже забрала посилочку, зараз приїду, вам покажу. Може, зараз ще зайдемо в якусь кафешку, і я зараз зайшла. Так, це такий мій перший варіантик. Це шорти, топ і ось така рубашка. І ще прийшла ось така сукня. Але тут є такі деякі моментики. Ну що, залітаємо у мій третій день влогу. Навіть не знаю, що вам сказати. Третій день влогу. Чесно, навіть не знаю, що просто знімати, бо сьогодні все якось так іде. Не знаю навіть кудись, ну, взагалі б хотілося б сьогодні кудись пройтися, щось вам ще показати. Ну, не знаю, зараз хочу поснідати. Вчора ходила в піцу і там залишилось ще два кусочки піци, напевно. Я хочу зробити ще цей мохіто. Бо льод я вже заморозила, і прям уже нормально, я вам все-таки зніму рецепт мохіто, а не як я тоді вам розповідала. А ще у мене є ось ця красотулька, яка обожнює, щоб її гладили. Не знаю, як тут його її показати. Ой! Мені страшно. А, і стало страшно від камери. Ну ладно, окей. А, бачите, вона все рівно хоче, щоб я її зараз трохи зніму. Поставлю. Та що ж це таке? Ти дайте поглажу. Не бійся. Іди сюди. І, і страшно. Сейчас, підождіть. Короче, що то вона не хоче, щоб її знімала. Ну, ладно. Але зараз заберу камеру, вона знову ляжеться животом і, і все, я буду її знімати. Хоча, хоча сьогодні є куди сходити, що вам показати. Точно. Є.
Так заморилась уже, я не знаю, так реально, реально так заморилась. І в тому прикол, що вже кінець місяця. І вже, ну, я в шоці. Час лине дуже прям швидко. Ось, красотулька. Давай. Бачите? Так вона хоче. Так, ну що, я дуже роблю швидко макіяж. У мене ось така палітра тіней, бо мені вже треба буде виходити зараз. Вона мені прям дуже подобається. Перше, вона довго тримається. Так, тут я вже зробила, я ж кажу, все дуже швидко, і олівчик. Але насправді я ще не навчилась ним користуватись. Так, у мене залишилися останні штрихи, ну якби я вже їх зробила, це ось така помада. І найголовніше це парфуми. Я використовую такі. Мені прям дуже подобається. Зараз вже буду виходити, бо я просто не встигну. Так, я вийшла. У нас на вулиці, так сказати, доволі тепло, але не прям жарко. Мені так подобається ця тушка. Я вже вийшла, ну, я взагалі могла вийти навіть двадцять хвилин. Тобто вийшла я взагалі шикарно. Можна йти, не спіша. Йти мені хвилин двадцять. Можна музичку послухати. Я йду, як не дойду. Йти ще хвилин п'ятнадцять, я можу ще в Аврору зайти. Ну так, я вирішила зайти в Аврору, подивитися, що тут є. Просто, просто величезний. Але по факту те, що мені потрібно, його тут немає. Я зайшла в Єву подивитися, і тут дуже багато крутих акцій. Такі. Це ночного літра для обличчя. дев'ятнадцять гривень. Цікаво, який це саме.
Дуже багато, як бачите, знижок. М-м. Цікаво саме знайти ось цей. Гламбі підводка кольорова. Напевно, це може ось це. Тут треба дивитись. Помади. А, я вийшла, я нічого не купила, бо те, що мені треба, немає. Тому зараз іду, куди мені треба йти. Ну, на вулиці тепло, можна було навіть, напевно, шорти одягати, або там якусь плаття собі. Фух, але я чесно, я вже замилась. Тільки, ох, я не знаю, як ви? Як у вас справи? Пишіть в коментарях, які взагалі ви хочете бачити ролики, тревел, влоги, е, чи ще щось, чи якась готовка, макіяж. Пишіть, мені цікаво. А, вітер сьогодні просто. Так, ми вже дійшли і зараз хочемо купити, можливо, якоїсь черешні або щось такого, малинки. Вітер просто жахливий. Я просто сподіваюся, що мене хоч якось чути. Так, я вже взяла собі морозиво, взяла собі ще булочку сулугуні. Я раніше, коли в школу ходила, я її постійно купляла, це просто... Зараз можу ще щось взяти. І треба взяти, взяти ще лимон для мохіто, бо у мене він вже такий, там залишився трохи. Так, а я вийшла зараз ходити на Укрпошту і сходити в Агромол. А, не знаю навіть, що вам розповідати. Це такий мій останній день влогу. Я думала, що вам може ще щось трохи більше покажу. Але не знаю, сьогодні якось так день проходить, нічого навіть показувати. Дуже сподіваюся, що може кудись поїхати. Потім вам щось ще показати, але зараз все якось так. Мені дуже подобається тут спина. Головне не уронити зараз телефон. О, дивіться, що вам зараз покажу. У нас на вулиці не жарко, знаєте, так нормально. От я так іду, мені реально не жарко. Хоча декілька днів тому <laughs> була, була жарі. Звуки, тому буду йти. Так подобається вулиця.
Так, я вже забрала посилки, залишилось зайти тільки в Агромол, купити сметани і все, я вже йду додому. У мене тут просто цілий рюкзак посилок і одна єдина моя. Тому ми з вами відкриємо тільки одну посилочку. Давайте поки відкриємо мою посилку, яка мені прийшла. Ага. О, це носочки. Напевно. Мені прийшли якісь носочки дитячі. Я думала, щось таке собі цікаве. А це просто носочки. Ми вийшли піти покормити кошку. У нас тут є кошка на кінці вулиці. І йдемо її кормити. Ні, на вулиці нормально, так тепло. А я просто в футболці і в шортах. Ну, тут іти хвилини дві. Просто в самий такий початок. Така у нас кошка тут. Ну що, на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви... Хвилинка. Хвилинка. Щось не зрозуміло. А, дякую, що ви були зі мною. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей відеоролик. Я дуже-дуже стараюсь щось вам знімати, показувати, як взагалі проходять мої дні. Головне, щоб зараз штатив не впав. І, і, і... Пишіть в коментарях взагалі, які ви б хотіли бачити відеоролики на моєму каналі. Мені насправді дуже цікаво. Можливо, ви хочете бачити якийсь лайфхак. Лайфхак. О, можливо, можливо, все нормально. А можливо, ви хочете, щоб я знімала якісь тревел-влоги, влоги подорожі. Е, це ж не те ж саме. Можливо, ви хочете відео, яке я роблю свій макіяж. Так, мені щось це не подобається. Не може просто ось так бути. Тому я, я реально сподіваюся, що вам взагалі подобаються такі відеоролики, бо я справді я дуже стараюсь знімати, редагувати, але зараз я зрозуміла, що відео, котре недавно було на п'ятсот переглядів, впало просто на сто переглядів. І, можливо, це із-за того, що якось змінила тактику, можливо, якось ті обкладинки залітали, треба робити щось вау, вау, вау. Я дуже сподіваюся, що зроблю ту обкладинку, яку я хочу. Я хочу зробити просто бомбезно під цей ролик. Я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. А, я навіть не знаю, що вам ще розповісти.
Які підвести підсумки цього ролика, <laughs> я не знаю, насправді. Насправді це важко. Просто хочу сказати, що я дуже рада, що ви дивитесь мій YouTube канал. Вас небагато, <laughs> але я цьому дуже рада. І знаєте, раніше, якщо я думала, там ставила собі пріоритет, я хочу монетизацію, а в мене тепер є монетизація на Ютубі, але толку від неї ніякого. Я розумію, що треба розвиватися, можливо, і в інших якось соціальних мережах, щось там робити, але поки що я не вмію. От ти вчишся на журналіста, але ти не вмієш таке. Як так? Ну, ну, ну як так? Ну це я. Що поробиш? Це просто я. Тому, напевно, буду все-таки закінчувати вже відео. Дякую ще раз, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо, особливо коментарі і лайки. Це, це прям дуже-дуже, воно мене дуже сильно просуває. І що можу ще сказати? Все-таки <laughs> ще раз пишіть в коментарях, які ви хочете бачити відеоролики, що взагалі ви хочете бачити. Я дуже рада, що ви дивитесь мій канал, тому всім покусики. І до нових, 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 нових зустрічей в наступному ролику. Я не знаю, що буде в наступному ролику, але я дуже сподіваюся, що ближче. Але я дуже сподіваюся, що воно буде ще крутіше, ніж це. І з кожним роликом воно буде крутіше, крутіше, крутіше. Я дуже сподіваюся, що я взагалі б хотіла, щоб цей ролик хоча б вже триста переглядів набрав. Раніше я хотіла тисячу дві, три, а зараз я вже хочу хоча б триста. Тому до нових зустрічей!